Луїз Буржуа була унікальною фігурою у мистецтві двадцятого століття, оскільки її творчість, глибоко особиста та психологічна, і навіть психоаналітична, тривалий час залишалася в тіні домінантних, типово чоловічих напрямків американського мистецтва, як от абстрактний експресіонізм або ж мінімалізм. Луїз Буржуа – француженка, але відбулася як мисткиня у Сполучених Штатах і пройшла до визнання, мабуть, найдовший та найскладніший шлях серед усіх митців та мисткинь двадцятого століття. Скульпторка-сюрреалістка, протягом десятиліть вона працювала, досліджуючи теми дитячих травм, сексуальності та сімейних стосунків. Однак справжнє визнання прийшло до неї лише після її першої великої ретроспективи в Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку, коли їй був сімдесят один рік. Цей пізній успіх не став для неї фінальним, мажорним акордом кар'єри. Здається, це була лише увертюра. Саме після вісімдесяти років Буржуа творить свої знамениті монументальні скульптури та інсталяції, серед яких іконічна «Маман» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, гігантська бронзова павучиха, яку вона створила у вісімдесят вісім років. Ця робота, що стала одним із найвпізнаваніших символів сучасного мистецтва, є складною алегорією коментарем до постаті її власної матері, яка була ткалою, творила гобелени і розумна, немов павучиха Арахна, плела свою липку павутину сімейного життя. Фігура Маман є водночас загрозливою і парадоксально тендітною, грандіозною та витонченою. У той же період Луїз Буржуа створила дві знакові серії закритих інсталяцій, які вона назвала клітинами. Кожна з цих інсталяцій – це камерний простір, наповнений символічними об'єктами, знайденими предметами та особистими речами художниці, які несли для неї потужний емоційний заряд. За її власним визнанням, ці роботи є фізичним уособленням різних психологічних станів, насамперед болю і страху. Так, уже в поважному віці Буржуа змогла перетворити свій найглибший дитячий досвід на універсальні і потужні мистецькі образи, які стали вершиною її творчості.